Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літочко з двора. Привіт, мої любі пташенята! Коли я йшла у садочок, то побачила кошик біля дверей. Це, напевне, осінь залишила нам свої подарунки. Ну що, давайте подивимось, які подарунки нам принесла осінь. Дітки, погляньте, у нашому кошику фрукти, багато різних фруктів. Зараз ми з вами розглянемо, які ж саме. Але спочатку давайте потанцюємо із зайченятками. Ну що, малята, давайте будемо розглядати наші фрукти. Це яблуко червоного кольору, кругле. А ще бувають яблука жовтого кольору та зеленого. Вони круглі. А що іще залишилося в нашому кошику? Це груша зеленого кольору. І ще в нашому кошику я знайшла сливу. Вона кругленька, темно-синього кольору. Малята, а що нам сьогодні подарувала осінь? Яблука, сливи, груші. Так, усе це фрукти. Вони ростуть на фруктових деревах у садах. Коли вони дозрівають, їх зривають.
А тепер подивіться, скільки фруктів. Багато. А давайте їх будемо сортувати. В один кошик покладемо яблучка, а в інший груші. Поклали, а тепер скажіть, в якому кошику багато фруктів, а в якому мало? Правильно, в цьому кошику багато яблук, а в іншому мало груш. Яблук багато, а груш мало. Чудово, малята! Їжачок-хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малятка, а давайте пригостимо їжачка фруктами, які нам сьогодні подарувала осінь. Давайте назвемо їх разом. Яблуко, груша, слива. Молодці!
Осінь по садочку ходила, листячко своє розгубила, по садку ходила, блукала, не знайшла і.